Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний автомобільний компресор від компанії Hoco, модель DPH04. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться ось такий чохол з тканини, інструкція, додаткові насадки, дріт живлення з роз'ємом Type-C і також шланг довжиною 20 см. Ну і, звісно, сам компресор. Компресор з вбудованим акумулятором на 7,5 тисяч мА, з прорезинового пластику корпус. Давайте увімкнемо. Є додатково ліхтар, функція автостоп у даного акумулятора, і підзаряджається він знизу. Також є функція павербанка, тобто можна підзаряджати пристрій від даного компресора. Функція автостоп працює дуже просто. Виставляємо потрібний тиск. У нас в барах одиниці виміру, вони максимально наближені до атмосфер. Виставляємо 2 бара, встановлюємо шланг і вмикаємо, послухаємо, як буде працювати. Тобто у нас зараз до 2 бар компресор докачає і повинен автоматично зупинитися. Давайте це перевіримо. Бачимо, так і є. Але не дивлячись на свої розміри, дуже сильний потік повітря видає. Потужність даного компресора заявлена 120 Вт. Також при купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.